СБУ затримала мешканця Бучі, який допомагав расистам під час окупації, а потім хотів замаскувати свої злочини, вступивши в український добробат. Служба безпеки затримала ворожого поплічника, який допомагав російським загарбникам під час тимчасової окупації Київщини. Цей зрадник брав участь у каральних рейдах расистів у Бучі і допомагав ворогу виявляти і фізично знищувати учасників руху спротиву. Він ініціативно запропонував свою допомогу РФ, після чого загарбники видали йому вогнепальну зброю, військову форму російського зразка та інструкції щодо подальших дій проти українських захисників. Встановлено, що перебуваючи на ворожому БТРі спільно з расистами, він увірвався до будинку свого знайомого, де проводив незаконний обшук і намагався виявити бійців тероборони. У разі захоплення Київщини він планував увійти до складу окупаційної адміністрації і продовжити репресії проти українців. Після звільнення міста колаборант залишився в регіоні і намагався приховати свої злочини. Тому зрадник вступив до лав добровольчого формування місцевої територіальної громади. Там він, під виглядом оборонця, сподівався уникнути правосуддя. За даними слідства, в подальшому він планував відновити свої зв'язки з окупантами для передачі їм розвідданих про дислокацію і переміщення українських військ на території регіону. Проте співробітники СБУ своєчасно викрили і запобігли з планом зловмисника. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру за частиною 7 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. А це колабораційна діяльність. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання до 15 років ув'язнення.